Вітаю! Сьогодні у випуску тиск США на Україну з вимогою віддати Донбас і жорстка відповідь Зеленського. Велика битва за репараційний кредит із заморожених російських активів. Важкі бої під Сіверськом, Покровськом і Вовчанськом та удари по російській логістиці. Спроба Трампа взяти під повний контроль незалежні від Білого дому агенції через Верховний суд, а також президент Венесуели Мадуро, який намагається просто пересидіти Трампа. Розпочнемо з головної події. Але перед цим традиційно попрошу: поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться. Це банальна фраза, але саме ваші лайки, підписки і коментарі штовхають відео в алгоритмах. Дякую. Розпочинаємо. тисяча триста вісімдесят п'ятий день війни. Тепер ми знаємо точно те, про що раніше здогадувалися. Сполучені Штати намагаються домогтися від України здачі територій, щоб укласти угоду з Путіним. Американці наполягають, щоб Україна залишила Донбас, навіть ті території, які Кремль не зміг захопити силою. За джерелами європейських дипломатів, американська сторона прямо наполягає, Київ має піти з Донбасу, швидко й бажано до того, як Трампові доведеться пояснювати своїм виборцям, чому його обіцянки закінчити всі війни не працюють. Уся логіка миротворця Трампа проста. Росія вимагає території, і питання для Вашингтона не чи віддавати, а як зробити це технічно можливим. І от на цьому фоні Зеленський вирушає до Лондона, де зустрічається з лідерами Великобританії, Німеччини та Франції. Після цих переговорів він дає, мабуть, одну з найжорсткіших своїх заяв за весь час війни. Україна не віддасть жодного клаптика території, ні заради компромісу, ні щоб комусь у Вашингтоні було легше продавати план миру, ні під прямим тиском Москви. За нашими законами, за міжнародним правом і за моральним правом ми не маємо права нічого віддавати. Саме за це ми й воюємо, говорить Зеленський уже в літаку дорогою до Брюсселя. Це важливо не тільки як емоційна заява. Фактично він ставить хрест на ключовому пункті плану Трампа і робить це публічно. План, який і так багато хто в Європі сприйняв як список побажань Кремля, тепер виглядає ще токсичнішим. У Брюсселі Зеленський зустрічається з генсеком НАТО Марком Рютте та головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Європейські лідери в один голос повторюють: суверенітет України має бути повністю збережений, кордони не можуть перекроюватися силою, а безпека України – це перша лінія оборони для Євросоюзу. Трамп, звісно, роздратований. Він продовжує тиснути, звинувачує Київ у тому, що саме Україна гальмує мирний план, хоча Москва взагалі не демонструє готовності хоч десь відступити від своїх максималістських вимог.
Він навіть дозволяє собі тон наставника, мовляв, росіяни готові, а от Зеленський все не дочитає план до кінця. Маразм діда, схоже, посилюється. У цей час його посланці, девелопер Стів Віткофф і зять Джаред Кушнер їздять між Москвою, Майамі та європейськими столицями, обговорюючи варіанти обміну українських територій. Один з них взагалі виглядає як сценарій з паралельної реальності – віддати частину Донбасу, який Росія ще навіть не окупувала, в обмін на Запорізьку АЕС і якісь шматки вже захоплених територій. Зеленський коротко і чітко відкидає це як неприйнятне. Паралельно Європа намагається зробити те, що справді може переламати хід війни – запустити репараційний кредит під доходи від заморожених російських активів. Йдеться про сотні мільярдів, тільки в Euroclear лежить близько ста вісімдесяти п'яти мільярдів євро російських резервів. Німеччина вже готова взяти на себе двадцять п'ять відсотків гарантійного внеску для Бельгії, понад п'ятдесят один мільярд євро, щоб схилити Брюссель до згоди на схему. А в Сполучених Штатах в цей час розгортається історія, яка визначатиме, наскільки демократичними залишаться американські інститути в найближчі роки. Верховний суд готується зробити величезний подарунок Трампу, дозволивши йому звільнити демократичну членкиню Федеральної торгової комісії Ребеку Слотер і заодно підірвати прецедент, який дев'яносто років захищав незалежні регулятори від прямого політичного тиску. На практиці це означає, що якщо суд стане на бік Трампа, то це відкриє двері для масових чисток у десятках агенцій, від регулятора ядерної енергетики до комісії з безпеки споживчих товарів. Уже зараз, у тимчасових рішеннях, суд дозволив Трампу звільнити без пояснення причин членів Національної ради з трудових відносин, Ради з питань держслужби та тієї ж Сі Пі Ес Сі, попри закони, які захищали їх від довільного звільнення. Схоже, демократія в США добігає кінця. Ще один фронт, де Трамп намагається продемонструвати свою силу – це Венесуела. П'ять місяців триває масштабне військове нарощування угрупування США в Карибському регіоні. Але Мадуро нікуди йти не збирається. Він посилив охорону, різко скоротив публічні появи, фактично виходить до людей тільки на раптові мітинги. Його оточення нервує, але тріщин у колі влади поки немає. Вони хочуть подивитись, як далеко зайде Трамп, описує ситуацію один із посередників. Між двома сторонами працює ціла мережа посередників. Бразильський мільярдер Жозелі Батіста прилітав до Каракаса, щоб прощупати Мадуро на предмет можливого діалогу і того, що він готовий запропонувати. Внутрішні документи уряду США показують, що у Вашингтоні всерйоз продумують сценарії після Мадуро. Опозиційна лідерка Марія Коріна Мачадо, якій цьогоріч присудили Нобелівську премію миру за невтомну працю за демократичні права венесуельців, уже має детальні напрацювання по реформі армії.
Проблема в тому, що Мадуро підтримується не тільки внутрішніми силовиками, а й союзниками – Росією та Кубою. Куба залежить від венесуельської нафти і, за оцінкою аналітиків, зробить усе, аби не допустити падіння режиму. Мадуро, як і Путін, розраховує пересидіти. Трамп, як і в історії з Україною, хоче швидкого переможного сценарію з мінімумом зобов'язань. Але коли з обох боків стоять авторитарні лідери, які бояться не стільки війни, скільки власного майбутнього в еміграції, реальні угоди стають майже неможливими. Тим часом на полі бою немає ні миттєвої перемоги Росії, ні обвалу української оборони, як люблять розповідати російські пропагандисти. Є важкі, криваві, але повільні просування. Найважча ситуація зараз у районі Сіверська. Місто майже все в сірій зоні. Аналітики повідомляють, що оборона там трималася на п'ятдесят четвертій бригаді, яку довгий час не посилювали. Росіяни захопили Кремінський ліс, перерізали логістику і тепер контролюють висоти. Місто фактично стерте з лиця землі, евакуація неможлива. Проте українські військові продовжують надважкі бої, використовуючи підземні укріплення. Прориву фронту не очікується, але ситуація критична. Схожа історія під Покровськом і Мирноградом. Після гучного рапорту генералів Путіну про взяття Покровська минуло вже більше тижня, а карти Blackbird і Deep State показують, значна частина міста й досі не під російським контролем. Українські сили тримають північний захід. Загалом за тиждень Росія захопила близько дев'яноста двох квадратних кілометра по всьому фронту, це найнижчий показник за останні п'ять тижнів. Для порівняння, були тижні, коли цифра перевищувала сто п'ятдесят. А у Вовчанську російська пропаганда знову зганьбилася. Володимир Соловйов зняв пафосний сюжет нібито з центру захопленого міста. Але осінт-аналітики з'ясували – він бігав з автоматом на околиці, за три-чотири кілометри від реальних боїв. Місто контролюється окупантами лише частково, Зе Се У тримають позиції. Український генштаб звітує, вночі наші сили вразили низку важливих цілей на окупованих територіях. Склад боєприпасів у районі Чмирівки на Луганщині, склад безпілотників біля окупованого Донецька, склад пального біля Семейкіно, а також мобільну зенітну групу з «Панцир Ес один». Результати уточнюються, але вже підтверджено масштабну пожежу в порту Темрюк у Краснодарському краї. Знищено двадцять резервуарів, це близько сімдесят відсотків об'єкту, вогонь перекинувся на естакаду з цистернами скрапленого газу. Росія у відповідь, як завжди, б'є по мирних містах. У ніч на восьме грудня три ударні дрони влучили в дев'ятиповерхівку в Охтирці Сумської області. Семеро людей поранені. У Чернігові через падіння безпілотника спалахнув газопровід, щонайменше троє постраждалих.
У Фастові Київської області загорілися дахи двох будівель загальною площею тисяча п'ятсот квадратних метрів. МАГАТЕ тим часом підтверджує, що захисна конструкція над четвертим енергоблоком ЧАЕС, яку пошкодив російський дрон ще в лютому, втратила герметичність. Несучі конструкції поки цілі, але це поки. Агентство прямо говорить про необхідність повноцінного ремонту, щоб уникнути подальшої деградації. Тим часом усередині Росії наростає напруга. У Курській області пройшов стихійний мітинг. Люди, які втратили домівки через війну, вимагають обіцяних виплат. Відповідь влади була показовою. Помічниця депутата Хінштейна заявила людям, чоловікам треба було не тікати, а захищати свої будинки. Гроші, які обіцяли біженцям, вирішили перерозподілити на так звані інші програми розвитку регіону. Підсумовуючи, якщо скласти всі ці історії разом – Донбас і план Трампа, репараційний кредит ЄС, бої за Сіверськ і Покровськ, спроби Трампа підпорядкувати собі незалежні агенції в США та його конфлікт із Мадуро, картина виходить дуже цілісною. Ми живемо в епоху, коли авторитарні лідери від Москви до Каракаса намагаються грати на втомі суспільств, на цинізмі та страху. Вони пропонують прості рішення – віддайте ще трохи, схиліть голову ще раз, і все закінчиться. Але історія від Мюнхена до Криму показує, поступки агресору не приносять миру, вони тільки відкривають йому двері далі. Україна, попри всі внутрішні проблеми і зовнішній тиск, тримається і військово, і політично. Європа при всіх своїх суперечностях шукає інструменти довгострокової підтримки. У США йде боротьба за те, чи залишаться інститути незалежними від політичної волі однієї людини. У Венесуелі готується ґрунт для зміни влади, але стара система все ще тримається на страху і зовнішній підтримці. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.